Уявімо, що процес розвитку мовлення потребує багато зусиль з боку дитини. Це те ж саме, що побудувати будинок. Кожна цеглинка відповідає за певні навички, які в подальшому сприяють розвитку мовлення у дитини. Фундаментом розвитку мовлення є фізичне та психічне здоров'я дитини. Існує декілька навичок до мовленнєвого розвитку дитини. Перша навичка – імітація або наслідування. Кожна дитина має навчитись говорити, їсти ложкою, взаємодіяти з навколишнім світом. Всі ці рухи дитина бачить та повторює за дорослим. У нормі діти можуть імітувати рухи, звуки, інтонації голосу ще до року. Навичка візуалізації, яка поділяється на три частини – візуальне сприймання, зіставлення та сортування. До цієї групи навичок входять такі вміння: можливість одягнути кільце на стрижень пірамідки, будувати вежу з кубиків. Дитина має пінцетний захват. Вміння сортувати за кольором, формою та категорією, а також вміння зіставляти ідентичні та неідентичні картинки та предмети. Навичка слухового гнозису або слухового сприймання. Це вміння розрізняти немовленнєві звуки. Звуки маракас, барабана, дзвіночків, телефону, шум дощу та звуки молотка. Звуки тварин – котик, собачка, корівка. Четверта навичка – це розвиток праксису, тобто вміння координувати власними рухами. Коли дитина говорить, вона керує м'язами артикуляційного апарату. А якщо дитина моторно незграбна, не може пройти по прямій лінії, то координація язика, щік та губ буде теж порушена. Якщо у дитини всі ці навички сформовані, можна переходити до наступної навички розуміння мовлення.